Привіт, народ! Чи задумувалися ви колись, що буде, якщо ваші найжахливіші страхи стануть реальними, і ви зіштовхнетеся з ними віч-навіч?
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
А якщо ці страхи уже існують, але в іншому, темному мультивсесвіті, який не повинен був існувати, в якому усе приречене згнивати та паразитувати, в якому усе приречене на загибель. Такими світами є рідні домівки сьогоднішніх героїв відео, темних лицарів Барбатоса, котрі втілюють у собі найжахливіші страхи оригінального Бетмена, а точніше є ними. І сьогодні ви дізнаєтеся все необхідне про темний мультивсесвіт DC, про істоту, з вини якої цей всесвіт почав існувати, і найголовніше, хто такі темні лицарі Барбатоса, вісники темряви та смерти. Обов'язково додивіться даний ролик до кінця. Також не забуваймо ставити вподобайки цьому відео, аби більше людей змогли побачити його, та приємного подальшого перегляду. І розпочнемо ми з самого початку створення мультивсесвіту, коли супернебесна істота Перпетуя, завданням якої було заселяти небуття порожнечі мультивсесвітами, породила на світ трьох синів – Монітора, Антимонітора та Алфея, так званого світового коваля. Кожен із них мав свої окремі завдання та обов'язки, проте сьогодні нас цікавить тільки первісток Перпетуї – Алфей, котрому було доручено так зване царство темної матерії та нескінченних можливостей, світову кузню, завдяки якій можна було створювати нові світи. Проте не усі новостворені світи були стабільними та мали змогу стати частиною мультивсесвіту. Досить велика кількість створених світів були спотвореними і їх потрібно було знищити, щоб енергія повернулася назад у кузню, де буде перекована в нові світи. Для їх знищення Алфей створив собі слугу-помічника, дракона Барбатоса, котрий виконував цю непросту місію. Проте коваль світів прорахувався, адже дракон був чистим втіленням руйнувань та болі, і через тисячоліть служби убив свого господаря та припинив руйнувати нестабільні світи, котрі продовжували своє гидке існування, згниваючи на нівець та прирікаючи всіх живих істот у цих царствах на страждання, котрі гарантували мешканцям лише смерть. А сама ж кузня почала поступово занурюватись у темряву, породивши на світ новий темний мультивсесвіт.
Проте Барбатос на цьому не зупинився. Його жага до руйнувань не давала йому спокою, тому він зазіхнувся на основний мультивсесвіт, в якому вже працювали його агенти, плем'я Юди, або їхня більш відома назва Суд Сов. Вони готували портал, через який мав пройти Барбатос, а безпосередньо цим порталом мав стати наш улюблений Бетмен, котрого потрібно було заразити п'ятьма металами з темного мультивсесвіту. Розумію, звучить трохи дивно, проте сьогодні я сильно в деталі вдаватися не буду, а пояснення всіх тонкощів залишу на окреме відео. Отож, Барбатос готується до вторгнення, тому йому потрібна своя власна армія, котра б вселяла страх в очах супротивників. Пошук привів його до найгіршої та найжорстокішої версії Бетмена всіх часів – Бетмена, який сміється. А вже останній, в свою чергу, збирає команду із шести інших кажанолюдей та стає їхнім безжальним командиром. І на арену виходять сім темних лицарів Барбатоса. До речі, досить явно прослідковується своєрідний релігійний символізм. Наприклад, ім'я Барбатос дане персонажу коміксів не просто так. Воно запозичене з гримуару «Малий ключ Соломона» та належить восьмому духу із списку сімдесяти двох демонів християнської демонології. Сім темних лицарів – це аналогія на сім смертних гріхів, а плем'я Юди, ну ви зрозуміли, в даній лінійці коміксів там ще багато подібного. Отож, темні лицарі – це спотворені та зловісні варіанти оригінального Бетмена, котрі є уособленням його страхів, слабкостей, найтемніших бажань та внутрішньої боротьби. Вони демонструють нам те, що кожен герой може зламатися під тиском певних обставин, відповідальності та болючих втрат, навіть такий принциповий персонаж, як Бетмен. Темні лицарі ілюструють ту межу балансу між світлом та темрявою, між здоровим глуздом та божевіллям, на якій постійно знаходиться Брюс Вейн, і тільки його незламна воля дозволяє йому залишатися на боці добра. До того ж, темні лицарі – це пряма аналогія на Лігу справедливості, тому давайте познайомимося з ними поближче. Червона смерть – флеш команди темних Вейнів, адже володіє аналогічними здібностями та має особливий зв'язок із Спідфорсом. До того ж, може створювати з темної енергії своєрідні бетаранги, котрі приймають облік живих кажанів. Додайте до цього передові технології, високий інтелект та тактичні навички Бетмена, і ви отримуєте одну з найсильніших версій Брюса Вейна. Червона смерть уособлює страх Брюса втратити тих, кого він любить, через свою фізичну обмеженість та невідворотне старіння.
Він обдурив нас вже багато разів. Надокучливий.
Машина вбивств – це версія Бетмена, злитого з технологіями, подібними до тих, які використовує кіборг. Свідомість Брюса інтегрована з Альфред-протоколом, цифровою копією розуму Дворецького, яка перетворена на штучний інтелект величезної потужності. Даний розум реагує вороже на будь-кого, окрім Брюса, та дуже швидко розправляється з тими, хто може нести хоч найменшу загрозу Вейну. Після того, як штучний інтелект асимілювався з Брюсом, останній перетворився на бездушну машину, позбувшись будь-яких почуттів, проте взамін отримав неймовірну силу. Машина вбивств уособлює страх Брюса втратити Альфреда та його слабкість перед тісним зв'язком між ними, як батька та сина, а також залежність Бетмена від технологій і можливості загубити свою людяність.
Твоє життя – це суцільна темрява без проблиску радості. Як ти таке витримуєш?
У мене є дворецький.
Руйнівник світанку – це Брюс Вейн, котрий отримав сили зеленого ліхтаря одразу ж після смерті своїх батьків та здійснив моментальну помсту своєму кривднику, зламавши усі запобіжники кільця сили своєю нестримною волею та розкрив максимальний потенціал артефакту, поєднавши його з своєю темною енергією. Руйнівник світанку уособлює страх Брюса втратити себе, володіючи абсолютною владою та надзвичайними здібностями, бути позбавленим дисципліни та повністю піддатися темряві і гніву, а також страх нездатності пережити, прийняти смерть батьків. Потоплена – це жіноча версія Бетмена на ім'я Брайс Вейн, котра хірургічними шляхами вдосконалила своє тіло і стала гібридом людини та Атланта. Вона отримала неймовірні здібності від управління водою до швидкої регенерації. До того ж, створила свою власну підводну армію, за допомогою якої знищила Атлантиду та всіх її мешканців. Потоплена уособлює страх Брюса піддатися параноїдальній стороні та втратити здатність довіряти, що може призвести до болючих наслідків, а також бути безсилим проти масштабних загроз, таких як Атланти. Безжальний – це Брюс Вейн, котрий заволодів шоломом бога війни Ареса та отримав божественні сили, але втратив здоровий глузд та став втіленням нескінченної війни та жорстокості. Безжальний уособлює страх Брюса щодо порушення його власних правил та принципів, ким він стане, якщо почне вбивати та діяти без докорів сумління, а також розуміння того, що він дійсно ніколи не зможе завершити свій хрестовий похід, адже лиходії завжди були, є і будуть, і щоразу, як Бетмен долає їх, вони повертаються тільки сильнішими та небезпечнішими.
Спустошувач – це версія Бетмена, яка отримала сили Думсдея після зараження вірусом судного дня, щоб перемогти Супермена, котрий збожеволів. Усе пройшло б добре, якби Брюс не упустив одну малесеньку деталь. Вірус почав масово поширюватися серед людей, перетворюючи їх на неконтрольованих монстрів з величезною силою, і зупинити це стало неможливим. Спустошувач уособлює страх Брюса перед Суперменом, котрий перейшов на сторону зла, та жаль того, що він ніколи не зможе повністю довіряти людині зі сталі, а віра Бетмена в Кларка та їх тісна дружба завжди буде підправлена сумнівами та обережністю. Ну і звичайно ж, Бетмен, що сміється. Після того, як темний лицар вбиває Джокера, він піддається впливу його токсину, що назавжди викривляє мозок Брюса, і ми отримуємо суміш божевілля та геніальності. Бетмен, який сміється, уособлює страх Брюса перед його власним божевіллям та втратою морального компаса, що зробить його подібним до Джокера, а також розуміння того, що він не зможе назавжди зупинити свого найбільшого ворога, якщо не забере у нього життя, хоч ціна цього занадто висока. Обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, адже попереду на вас чекатиме цикл відео по темному мультивсесвіту, де я розповім про кожного темного лицаря більш детально. Ви дізнаєтеся їхню передісторію, силу та здібності, мотиви та те, що зробило їх такими безжальними. Ви дивилися GeekКульт. До нових зустрічей!